Доброго дня. Сьогодні хочу розповісти про функцію ROWNumber, котра є досить корисною. Ну, нещодавно мав таку справу, що потрібно було експортувати з бази даних в Excel якусь табличку. Ну і відразу хотілося б, щоб вона була пронумерована, тобто щоб у кожного рядка був його порядковий номер. Ось, наприклад, маю запит такий. Select top 5, номер реєстрації, дата, марка авто, відпорядкований в мене по чомусь. По чому? По номеру реєстрації і по ID. Чому про номер ID, бачите, в мене не фігурує в результаті, але я по ньому сортирую. Чому я це все роблю відразу? Тому що номер реєстрації, як бачите, в мене є дублікати, можуть бути ще якісь, і в тому випадку order by він не зобов'язаний завжди повертати в одному і тому ж самому порядку всі елементи. Тобто він зобов'язаний сортувати тільки по тому, що тут є, але він може поміняти ці місцями. Тому я сортирую і по ID завжди. І так, мені потрібно додати колонку з номерами. Да? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Звичайно, як я це можу зробити? Для цього мені потрібна ця функція row number over. Тут яка order by, повторюю, номер реєстрації і ID. І це буде в мене номер рядка. Виконаємо. Ось він в мене з'явився, номер рядка. Тобто синтаксис такий: row number по, потім знову дублюю order by. Можна не додати, можна поставити, наприклад, по марці авто. Да? І тоді в мене, бачите, вони будуть в разнобої йти. Коли корисно, ну, інколи корисно. Так, другий момент, котрий пов'язаний з row number, він скоріше пов'язаний з топом. Річ ось у чому. Топ 5 — це конструкція виключно Microsoft SQL Server. SQL Server. Наприклад, у Oracle замість цього треба робити ось так. Ой, перепрошую, Postgres і SQLite. У Oracle треба давати ROWNUM condition. Тобто в різних баз даних ця конструкція, не всіх баз даних цю конструкцію підтримують. І як можна зробити, щоб підтримали? Це для цього знадобиться зробити підзапит, в котрому знову ж таки використовувати цей row number, але потім його додати в condition. Бачите? Тобто я його замість того, щоб виводив на екран, ну, можу його, звичайно, виконувати.
Тобто я зробив тут його як condition, тобто row number менше 3, ну, давайте хоча б 3 поставимо. Да? Або ось 5, це зробить той самий вивод, що в мене був. Таким чином, ви за допомогою row number перше можете додавати колонку. І друге, це зробити ваші запити більш, так би мовити, універсальними. В мене все. Дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть.